Друзі, всім привіт! Нещодавно замислився над тим, що дуже багато місця на столі займають ніжки для моніторів, які з часом більше схожі на звалище якогось сміття. Тому сьогодні на огляді у мене ось така чудова штука у коробці. Відкриваємо її і бачимо покрокову інструкцію по збірці кронштейна для двох моніторів та сам кронштейн, який складається з багатьох запчастин. А саме, пластини, які кріпляться безпосередньо до моніторів, шестигранник, викрутка та гвинти для збірки ноги, верхні поворотні частини кронштейна, спеціальні кожухи для кабель-менеджмента, далі основа для нашого кріплення, комплекти метизів для фіксації двох моніторів на кронштейні, зажимна струбцина для фіксації кронштейна на столі та верхні поворотні частини кронштейна. Більше нічого немає. На коробці указано, що це кронштейн для двох моніторів діагональю від сімнадцяти до двадцяти семи дюймів, кожен з яких може мати вагу від двох до дев'яти кілограмів, та розміри кріплення стандарту веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто міліметрів. Також бачимо, що він дозволяє регулювати висоту, нахил та обертання моніторів. Позаду коробки можна побачити габаритні розміри кронштейну у зібраному стані. Починаємо процес збірки з розпакування інструментів та гвинтів. Далі за допомогою комплектної викрутки знімаємо прижимну пластину з гвинта, після чого вкручуємо його у скобу та повертаємо прижимну пластину на місце. Таке кріплення дозволяє закріпити кронштейн на краю стільниці вашого столу. Якщо плануєте фіксувати кронштейн через отвір у стільниці наскрізь, то є також шпилька з барашковою гайкою. Для цього треба буде також використовувати прижимну пластину. Але я планую фіксувати саме на край столу, тому далі кріплю стальну струбцину комплектними гвинтами до основи. Ось так це виглядає. Далі необхідно зняти пластикові кришки для кабель-менеджменту, тому що у встановленому стані це буде робити менш зручно. Ось так виглядає зафіксована на столі основа. В такому положенні буде зручніше демонструвати вам процес збірки. Беремо нижні поворотні частини та надіваємо їх на патрубки, які стирчать з основи. Після цього можна трохи підтягнути установочні гвинти, але не затягувати до упору, щоб механізм міг рухатись. Подібним чином встановлюємо верхні поворотні частини в отвори нижніх, після чого так само підтягуємо гвинти, щоб запобігти незапланованому розбіру кронштейну у ході експлуатації. Для регулювання сили утримування моніторів по висоті треба підкручувати гвинти в бік мінуса у разі необхідності зменшення опору газової пружини та у бік плюса, якщо у вас важкий монітор та потрібен більший спротив його опусканню донизу.
Кріплення монітора кріпиться на ногу наступним чином. Відгвинчуємо гвинт із пластиковою головою та заводимо пластину у відповідні пази на кріпленні, як я показую на відео. Але зручніше та безпечніше для монітора це робити, коли ви спочатку прикрутите кріплення до монітору, а вже потім в зборі навісите на ногу. Прикрутити до монітору кріплення можна за допомогою комплектних метизів, які поклали різної довжини для різних моніторів. А також є пластикові проставки, щоб регулювати глибину заходу гвинтів у монітор. Але я раджу робити як я, а саме використовувати гвинти, які були в комплекті самого монітору. Вони точно розраховані по довжині та не проб'ють матрицю. Для цього відкручуємо їх та закріплюємо ними пластину кріплення. Те саме робимо з гвинтами іншого монітору. Відкручуємо ногу та цими гвинтами кріпимо пластину. Ось так виходить. Далі я закріпив ногу кронштейну вже на ту сторону, де вона і буде знаходитись. І тепер навішуємо на неї монітор із пластиною. Як бачите, зробити це взагалі не важко. І після цього фіксуємо пластину гвинтом, щоб вона не змогла самовільно вийти із зачеплення. Ну а тепер демонструю, як можна рухати монітор на кронштейні. Він може міняти кут нахилу, обертатися одразу на декількох осях та змінювати положення по висоті. Далі закріплюємо другий монітор та налаштовуємо положення обох моніторів таким чином, як вам це буде зручно. При необхідності змінюємо силу опору газової пружини. Після цього залишається лише прокласти всі дроти та закріпити їх кришками. У мене це зайняло більше часу, ніж весь процес складання до цього. Ну і ось так виглядає результат. Особисто мені дуже подобається. Місця під моніторами величезна кількість, його можна використовувати набагато продуктивніше, ніж це було раніше. Туди легко можна задвинути миші та клавіатуру, та для оглядів залишається достатньо простору. Якщо вам також сподобалось, ставте вподобайки, посилання залишу в описі під відео. Ну а з вами був Alexander Tikka, до скорих зустрічей та всім па-па!